Тут знаходиться майно на невоєнізовані формування, проводяться заняття, матеріально-технічні засоби для невоєнізованих формувань. Ці медичні препарати там знаходяться, бачили, шини і все. Ми знаходимося під землею, якщо ви звернули увагу. Но тут буде знаходитись 3 доби 1000 людей. І для того, щоб забезпечити їх технічною водою для побутових потреб, далі перейдемо, в наступній кімнаті знаходяться насоси, які закачують технічну воду в резервуар. Під нами знаходиться ще одне такого розміру приміщення. Тут технічна вода для побутових потреб. Обережно, включаю світло. Це дизель-генератор, який при аварійній ситуації і відключенні напруги да, Подачі зовнішньої напруги, цей дизель-генератор запускається.
Зовнішнього напруги.
Рядом в приміщенні знаходяться запаси палива і масла для цього двигуна. При застосуванні цього приміщення він звільняється. А зараз це так звана кладова для зберігання цього всього майна. Це протигази, захисні комплекти, це ноші для ранених, рятувальні ремні.
Різних калібрів і модифікацій. Обмундирування для санітарних формувань — це дівчачі комплекти для сандружин з ярликами. Транспортний засіб сюди спускається по апарелі, похилій. Сюди ящики забираються, вивозяться наверх, там обладнується пункт видачі засобів індивідуального захисту, а сюди завозяться кроваті, які знаходяться один в один, точно така захисна споруда друга. Раніше, так як ми готувались до ядерного застосування, йдуть тут штаб вітру, застосування, сила, дзвінки і той телефонний номер, який стоїть у кабінеті голови правління генерального директора, починає працювати тут. Оповіщення.
Влади.
І поколінь, і все чого завгодно, там різні розділи були.
Там ми з вами розглянули технічну воду, яка використовується для технічних потреб і йде з території підприємства. Тут питна вода, яка поступає з другої сторони через трубопроводи в резервуари питної води. Кількість води безпосередньо тут ми бачимо з вами, заповнюється перед необхідністю і використовується за призначенням. Приміщення — це насосна. Насосна, там ми розглядали насоси для подачі технічної води. Тут ми знаходимося, ще раз повторюю, нижче землі. Люди здійснюють свої життєві потреби в туалетах. Їхні процеси всі стікають сюди. Це резервуар для накопичення.
Ковтун Віталій Олександрович, спеціаліст управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Білоцерківської міської ради. Мы сейчас находимся возле захисної споруди, которая належит ВАТ «Электрокерамика». Значит, власник этой споруди Фонд державного майна України, балансоутримувач, директор ВАТ «Електрокераміка» Ткаченко Виктор Иванович. Ну, значить, захисна споруда знаходиться в незадовільному стані. Причина, значит, ошибка при проектировании захисной споруды. Она была построена, значит, ниже грунтовых вод. Поэтому уже лет 15 затоплена водами. Есть заключение проектной организации о том, что она в незадовільному стані и восстановлению она не подлегает. Але в 2009 году, значит, товарищ Шаровара, значит, хотел восстановить эту захисную споруду и использовать ее в хозяйственных целях. Значит, везде он получил разрешение, вплоть до Министерства надзвычайных ситуаций. Но когда, значит, начал процесс приема передачи, налоговая инспекция с него потребовала 98 тысяч за вот это вот все, за то, что он хотел ее на баланс себе взять. И он, естественно, отказался.
Просто нашому керівнику в такому, коли розпадався першотравневий завод, знаєте, що в нас тут сільськогосподарського машинобудування, ну, в такому неприглядному стані. Ну, як зміг, привів його в порядок, залишилося воно на реєстрацію у вас, так? Зареєстровано воно, це бомбосховище. Ну, згідно постанови Кабінету міністрів, якщо я не помиляюся, там дозволяють його використовувати для своєї мети, для господарської потреби. Нічого тут не мінялося, привелося в божеський вид, покрасилося. Ну, ось я знаю, що ще можна сказати. Питайте, що знаю, скажу.
Тобто реально за нормативами за 12 годин привести його в робочий стан.
Ми думаю, що можемо і раніше трошки, якби, але можемо привести.